Про рівень культури говорять наші слова, зовнішність і, звісно ж, поведінка. Так, навіть вміння правильно сидіти відіграє важливу роль у формуванні загальної думки про нас. А почнемо з того, як правильно сідати. Не озираємося, не висмикуємо спідниці, а лише злегка відчувши край стільця, опускаємося, займаючи лише половину усієї площі. І ще вирівнюємо спину, злегка притиснувшись до стільця, носок однієї ноги приставляємо до підйому іншої, при цьому коліна зведені. Звісно, можна нахилити в один бік, але це не обов'язково. А от сидіти, закинувши ногу на ногу, моветон. І тут постає запитання, що робити з руками. Тримаємо їх спокійно, склавши в так званий замок, або просто кладемо одну на одну. Ні в якому разі не звішуємо руки, не піднімаємо їх дуже високо та широко. І ні в якому разі не граємося пальцями. Якщо ви за столом, ось, наприклад, як і я сьогодні, можна кисть однієї руки схилити на край, але це правило діє тільки для жінок. Якщо ви не за столом із сумкою, її дозволяється тримати на колінах. Коли ж це святковий обід або вечеря, цей аксесуар краще тримати біля стільця. За правилами етикету вставати також слід тихо та вишукано. Тож підіймаємося, не допомагаючи собі у цьому. Ані ось таким чином, ані ось таким. Якщо є кавалер, це його зобов'язання. Будьмо ввічливими.